Всім привіт! Хто дивиться моє відео, той вже відзначив, що краєвиди дуже-дуже схожі на карпатські. Я згоден, тільки з однією різницею: я тут ніколи не чув, ніколи не чув не про якісь стихійні лиха, не про. От дивіться, які гриби ростуть. Ніколи я тут не чув про те, щоб після дощу природа топила міста, села, зносила мости. Знаєте чому? Тому що фіни бережуть свій ліс. Зараз в Фінляндії посуха, справжня посуха. Дощів не було тут аж два тижні, а може і більше. Так ось, ліс поступово, поступово ось так віддає свою воду. Два тижні назад пройшов сильний дощ, ліс сфагном, мох, коріння, каміння, все увібрало в себе воду і вже два тижні поступово її віддає. Лисі Карпати так не вміють. Тому струмки струмками, річки річками, дороги дорогами, а болота болотами. Не ріжте Карпати, і із стихією стане все гаразд.